2,50 як мінімум. Такий тариф називають перевізники. Автотранспортники бідкаються, мовляв, чинний збитковий. Обігових коштів бракує не лише на ремонт автобусів, а й на закупівлю пального, що суттєво подорожчало.
На сьогоднішній день вже є транспортні підприємства, яким заблоковані рахунки. На сьогоднішній день оптова продажа палива окремим транспортним підприємствам вже не здійснюється, а вони змушені їхати на автотранспорт, на заправки, на АЗС і заправляти за готівку безпосередньо на АЗС.
Львів'яни розуміють проблеми перевізників, однак нарікають: фінансові апетити автотранспортників повинні бути економічно обґрунтовані.
А так як вони доїжджають, то це дуже багато на тиждень. Якщо все збільшиться вдвічі, то це буде, ну, недобре. Я не знаю, що це тоді буде.
Хай будуть, ну, контроль якийсь. Скільки пасажирів? Треба, може, й три треба, а може, гривню 50.
Запитуємо про тарифні клопоти у водіїв. Вони кажуть, борги виросли через перевезення пільговиків, адже міська влада не компенсовує кошти перевізникам.
В салоні 50 чоловік, а в тебе 10 гривень каси. Розумієте, це нереально. Мені проїхатися круг потрібно 30 гривень заправити машину, а я зібрав тільки 10 гривень.
Перевізники кажуть, без подорожчання вартості проїзду на містян чекає транспортний армагеддон. Якщо чиновники ігноруватимуть проблему, маршрутки їздитимуть з обмеженням, оскільки на повноцінний графік бракуватиме пального. Водночас міська влада заспокоює – транспортного колапсу не буде.
Якщо ціна далі буде рости на паливо, ну тоді буде вибір: або ходити пішки, або їздити і платити, враховуючи за нову ціну на паливо. Ми знаходимося зараз в спілкуванні з перевізниками, шукаємо адекватну формулу.
Наскільки зросте вартість проїзду, чиновники з'ясовуватимуть за круглим столом уже найближчим часом. Інна Царук, Любомир Козак. Новини.